Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 12 квітня 2024 рік, і сьогодні FLOKI, один з самих популярних мемкоїнів, на який перейти ви зможете завжди з головної сторінки криптоактивів мого сайту cryptoviktor.com, де розділ нових проєктів внизу, відкриваємо його, і тут є FLOKI, і далі ви бачите, що буде наступного тижня. Відкриваємо FLOKI. Перед розглядом пару слів по YouTube каналу. Люди додаються, дякую вам за коментарі, за те, що ви висловлюєте свої думки, що краще б мені робити, які б проекти розглянути. Пишіть, от, наприклад, людина пише, хоче почути мою думку по Filecoin. Якщо цей проект є в TradingView, я його розгляну в швидкому огляді в понеділок, пам'ятаєте, ми будемо розглядати точки входу. От, те, що ви пишете, я буду додавати в цей огляд по понеділкам. Якщо він цікавий, будемо дивитись і додамо його сторінкою на наш сайт. Продовжуйте писати коментарі, спілкуватись між собою. Можливо, на когось з наших читачів ваша думка вплине, і це буде корисно. Криптоактив FLOKI, як завжди, фундаментальний аналіз з новинами і технічний аналіз з моїм прогнозом. Що стосується FLOKI, який, звісно, має свій головний сайт, де цікаво, в мультяшній формі все зроблено дуже, дуже гарно, якісно, кількість спільноти. На мій погляд, спільнота – це одне з головних движучих частин цієї монети. За допомогою спільноти цей проект працює. Тут є стейкінг, earn, тобто заробити можна. Варіантів декілька. Розберіться, кому це цікаво. В CoinMarketCap 58 сходинка з 1,8 мільярда доларів. Ну, як для ігрового токену, досить нормально. Радив би вам подивитися відео. Кому не комфортно англійською, подивіться український переклад. Головні тези цього відео. Успіх FLOKI побудований на трьох основних напрямках. Масштабна спільнота, про що я тільки що казав, Значна утилітарність через різноманітні продукти і благодійність. Спільнота допомагає тваринам через благодійність. Збирають кошти. Ну, а також тут є стейкінг, тобто можна заробити на триманні цієї монети, і є дуже якісна гра. Тобто проект розвивається і далі, на мій погляд, і буде розвиватись. Є спільнота в Reddit, в Твіттері, 5000 лайків на тільки roadmap, тобто дорожня карта, що буде, що планує ця компанія. Дуже активна спільнота. Отже, йдемо далі. Технічна складова. Так як я ще її не розглядав, тут в мене історії нема. Ну, звісно, більш детально давайте на сервісі TradingView. Літом 22 року, тобто, ну, практично 2 роки, як працює цей токен. Спочатку було дуже повільно, потім невеличке зростання, далі зниження знову. Таке щось 4 нулі було тут. І з весни, практично з весни, другий, дивіться, третій місяць, за 2 місяці такий рух в 1000%. Тобто, хто вже тримав цю криптовалюту, зараз вже пожинають плоди, їм не потрібно нічого чекати, що там далі буде. Хтось вже злив, хтось очікує продовження. А що я думаю? Я по графіку бачу, що максимальні були значення. І я бачу зараз зниження до середньої лінії літом, що далі, ну, на місячному таймфреймі спрогнозувати складно, бо нема історії. Ну, що було вже тут? Знизу просто пішов наверх. Зараз іде трошки вниз на корекцію. Гадаю, дійде до середньої зони. 1000% хтось вже заробив. Що буде далі? Ну, давайте більше на тижневому ще графіку подивимось. Ну, от воно йшло, йшло, потім зростання, зниження, до речі, почалось з двох кроків. І зараз курс десь між середньою зоною і максимальними цінами. Тут, якщо чесно, ну, нема ніяких сценаріїв. Це більше залежить від спільноти.
Звісно, тут ніяких нема. Що може бути? Ну, якийсь відкат, рух в середню зону. Я просто намалював таку конструкцію, яка, на мій погляд, була б, ну, максимально спрацювала. Тобто рух вниз, невелике накопичення і зимою наступні максимуми. Можливо, цей буде рух не такий глибокий, можливо, дійде до середньої зони і піде знову ловити ще більше максимуми. Тобто нема тут ніяких, не може бути, нема з чим порівнювати, зрозумійте, тут ніхто не може точно знати. Це слідкувати тут більше за новинним фоном. Тому на весь рік тут, ну, складно щось спрогнозувати. Зараз гадаю, що буде, ну, як мінімум, до середньої зони зниження. Що зараз? Ну, нема кнопок ні buy, ні sell, бо якби він з отих нижніх позицій піднявся, сформував такий доволі широкий коридор, в якому і рухається. Можливо, буде якась така звужуюча конструкція, після чого вже зміни вверх чи вниз. FLOKI пішов, не зважаючи на біткоін. Біткоін тут застряг, FLOKI сам по собі за місяць рванув на 1000%. Що тут можна ще сказати? Давайте біткоін ще продивимось. Ну що тут? Халвінг вже от-от-от вже халвінг. Застряг на верхньому кордоні того звужаючогося формату. Зайде вниз чи не зайде? На мій погляд, зайде. На вихідні ми можемо тут його побачити, курс в цьому місці. А з понеділка вже будемо очікувати на рухи наверх. На мій погляд, так може бути біткоін. Зараз в зоні, практично в зоні перекупленості. Ну, хотілося б побачити більше стандартну структуру. Хай сходить в зону недокупленості і тоді вже піде більше в сильний рух наверх. Ну, а по мем-токену FLOKI, гадаю, моя думка вам зрозуміла. Ну, не завжди вона може бути однозначна, правда? Нема тут на що опиратись, не було циклу з максимальними цінами, так? Тут слідкувати, більш детально тут слідкувати. Хто ще хоче зайти, ну, я не знаю. Хтось вже 1000 тут відсотків зловив і зараз курс знижається. Я б не став зараз купувати FLOKI. Ви дивіться самі, звісно. Ми заходимо на вихідні. З понеділка розглянемо точки входу. Вам це відео сподобалось, писали продовжуйте. Дякую за коментарі, пишіть, спілкуйтесь між собою. Якщо відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями. Якщо воно вам було корисне, може і їм буде цікаво подивитися. Підпишіться на канал, щоб бачити мої відео. Поки що я залишаю такий формат, це буде розгляд точок входу по понеділкам і далі по проектам до п'ятниці. Ну, як завжди, на завершення наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Декілька варіантів в описі до відео. Насправді цих варіантів сотні. Дуже потрібні дрони, багато напряму беруть військові частини. Ще хотів би додати, не піддавайтесь на російське ІПСО. Віримо в Україну, перемога буде за нами. З вами був Віктор. До зустрічі.